Громадська організація «Енергія наших сердець», що створена при Хмельницькій АЕС, продовжує піклуватися про наше військо. Підтримують і поранених, які проходять реабілітацію в тилу. Нещодавно ініціювали відпочинок на природі, який допомагає покращити психоемоційний стан.
Хмельницька АЕС ініціювала такі рекреаційні заходи відновлення, такі як риболовля. Такий захід дозволяє покращити координацію, витривалість наших військових. Ці заходи, як риболовля, діють як антистрес. Вони направлені на те, щоб знизити тривогу, ну і покращити трішки сон.
До відпочинку залучили учасників клубу рибалок Хмельницької АЕС. Захисники мали можливість рибалити спільно зі своїми родинами.
Це, скажімо, спосіб наших працівників Хмельницької атомної електростанції подякувати нашим військовим за те, що ми можемо бути вільними, ми можемо спілкуватися українською мовою, жити в вільній незалежній Україні.
На завершення учасники відпочинку готували юшку та смажили рибу. Зокрема, атомники продовжують донатити на З С У. Нині вже близько двохсот мільйонів гривень було перераховано на потреби військових. І допомога триватиме до перемоги. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».